Всім привіт. В общем, забрали блок уже з ремонту. По блокові все нормально, проміряли все там по постелях. Е, Все нормально, нічого не робилося. Робилося розпредвал, проточили, напилили і потім знову проточили і підігнали в ті втулки, все воно там нічого не, не люфтить, все нормально. Е, Далі паразитка, теж я поки зняв її. Втулка суцільно виточена була, підігнана сюди, що теж все нормально, не люфтить. Е, Шайбу замінив оцього, та була вибрана тут, витерта, купив нову. Так, це по цій стороні кришку цю почепили на герметик. Віктор Рейнс промазав. Так, далі. Тут по набивку буду зараз дивитися, мабуть, більше всього, що купив десятку, а мені потрібна восьмерка. Ну, побачимо це ще. Дивіться, заглушку цю посадив теж на герметик. Бо щось мені не внушає воно довіри, що воно так просто забивається, може десь там підтікати. Тобто на герметик промазав і її туди забив. Забив яке западліцо. Не знаю, далі не треба, мабуть. В общем, так. По цій стороні. Так далі. Тут бугеля перемили теж. Колінвал помили, почистили, набили шестерню. Е, Заглушки витягували оцих чотири і цих вісім маленькі. Все витягувалося, продували, промивали, виковирювали. Грязі багато було в ньому, стружки багато було. Колінвал шліфований, полірований і прогиб вирівняний. І вирівняний. Колінвал у нас балунчик, прогибунчик. Десь придбаний був дві тисячі сьомий чи шостий рік. дванадцять років відпрацював на, до дев'ятнадцятого року на номінал два шліфований. Теж був прогиб, не пам'ятаю, який був. В общем, в дев'ятнадцятому році був проточений на номінал два, все по кругу, а цей раз проточений на ер один. Так як загризло, вкладиші понагризало на колінвалу, то в мене стружка була. І отакі трошки неприємності вийшли по колінвалу. Прогиб був теж сім соток. В общем, перехтували його. Так, далі маховик теж здавав по маховику. З тої сторони багато дірок насверлили, відцентрували його. Ось мітки, як відносно до колінвала тут поставили. Ставити. Так. Далі. Корзинка теж з мітками здавав, як відносно до маховика. Ну і по шатунах. По шатунах все нормально. Один тільки четвертий, ось він тут лежить, видно, да. Щось про потягнутий був, тобто теж щось робили йому.
Ну, це таке. Потихеньку собираємо. Багато часу зайняло миття, холодно дуже. На дворі сніг і мороз. Мойкою не помиєш, то ми вже каністра солярки, каністра бензину пішла на оце все миття. Вчора мили, підвісили його на вулиці трактором і вимивали його, попробували соляркою, не вимивається стружка та латунна. Попробували бензином, мили, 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 вже чистий, а стружка все одно стається. То ми воно пилісоса взяли, насухо повитирали його, взяли пилісоса, зробили насадку там на нього <laughs> з алюмінія і видували пилісосом. Коротше, так. Так, потім компресором дули, потім пилісосом, потім компресором, потім тряпочка. Ну, в общем, знають, що це така морока, коли, коли робиш його, це саме важче його, ну, щоб не було, не осталось, не залишилося там ніде стружки. Так, підказуйте, може, щось по, так, по зборці, вкладиші, в принципі, так, от, тільки той, що не забитий, ті вже поставили, повитирали на суху все. Потім промажеться маселком і буде пробуватися, колінвал ставиться, зажимається бугеля, поки без набивки, як воно буде крутитися, він, він повинен легко крутитися, не зажимати його. І далі будемо собирати потихеньку. Кому цікаво, ставимо пальчики вгору, підказуємо, пишемо, коментуємо. Ну і до наступного відео буду потрішку знімати. Кому що цікаво, може кому щось допоможу, підскажу, щось сам навчуся. <laughs> Все, до побачення.